Є знижки на Називін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Акція сніжки-знижки на іграшки, шкоднотики та облінивці мінус 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Є знижки на Доктор Мом 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізото. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота.
Твоя вода, якщо турбує печія.
Є знижки на Термідол 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Фестал Нео 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вивчай англійську мову разом з Нікі. Просто обирай на телевізорі додаткову аудіодоріжку та дивись улюблені мультфільми англійською. Англійська доріжка завжди друга у переліку. Детальна інструкція на niki.ua.
Відкладайте усі справи. Фріктаун далі на NIKI Kids. Ла-ла-ла-ла. Це Фріктаун, живуть тут тільки фріки.
Є знижки на Фільтрум Гастрогель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Оптінол 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізото. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота.
Твоя вода, якщо турбує печія.
Є знижки на пастилки Бронхолітин Фіто 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Акція сніжки-знижки на дитячу косметику Johnson's мінус 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Є знижки на Цитрамон Дарниця 25% на кожну другу упаковку в аптеках Подорожник.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Є знижки на Називін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Є знижки на Снотті 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Страждаєте від печії? Я рекомендую Ізото. Ізота взаємодіє з кислотою в шлунку, що призводить до зменшення симптомів печії.
Ізота.
Твоя вода, якщо турбує печія.
Акція сніжки-знижки на дитячу косметику Johnson's. Мінус 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронховеда 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
І ще більше цікавих пригод далі у виборі Чака.